І так, це мій сніданок, трошки кабачка і половинка вчорашньої порції, якраз все, що мені лишилося на ранок, галушки з печінкою. І кабачок з гречкою, яка обсмажена з яйцем. Смачного!
Сьогодні 18-й день виживання, і ось це овочі, які у мене залишилися. Виходить капуста, яблуко, 3 цибулини, перчик один, 4 картоплини і морква. І так, беру одну картоплину, половинку моркви, напевно, десь третину перчика, у мене є маленька цибулинка. Візьму, напевно, десь половинку яблука, з половинки зроблю собі компот, або просто з'їм на перекус. І трошки вріжу капусти. І з цього всього в мене вийде суп. Дрібно все порізала, навіть картошку. І зараз це все разом обсмажу, і тільки після того додам в суп.
Ось так я обсмажила, думаю, що вистачить. Я сьогодні вже чатую, щоб не трапилось як минулого разу, коли в мене картошка підгоріла. Вот. І, власне, це все. Зараз буду кидати до супу. Даю до супу ось такий бульйонний квадратик. І зараз ще нашинкую капусти, щоб вона зразу в бульйоні варилася.
Щоб шинкувати, капусти взяла небагато, буквально ось стільки. І зараз просто ножем її наріжу і кину, щоб вона вже варилася.
І так, я маю сказати, що вийшов капусняк і яблуко тут лишнє. Я ще буду пробувати, але ті трошки небагато капусти, як виявилося, тепер там майже ложка стоїть. Ось так в мене небагато капусти вийшло. Так що вийшов такий собі капусняк. І в нього дуже хочеться додати тепер вже не гречки, а рису. От так я починаю готувати, а виходить щось третє. Ось так виглядає мій суп. В ньому, правда, майже що стоїть ложка. І тепер для того, щоб мені він був трошечки з вуглеводами, я поставлю ось так на денці буквально трошечки рису, щоб було різноманіття. Суп вже смачний, до нього кислості більше не треба, того яблуко йде мимо. Я собі так думала, що мені треба буде трошки кислішого, але я трошки перебрала з капустою. Готую далі. Знову питали в мене люди, як я кормлю чоловіка. Ось це сніданок мого чоловіка. Дві котлетки, трошки макарон, одне яйце. Все, і хай вмирає з голоду, а я буду їсти свої галушки.
І ще сьогодні у мене є велике бажання з вами трошки поговорити. Я вдячна новим підписникам каналу, дуже рада бачити, як збільшується кількість підписників. Але є кілька людей, які бажають написати пасивно-агресивні коментарі із розділу «Чого не знімаєте те, як ви їсте», про те, як я маю викидати ці всі продукти, тобто, що я лише знімаю і показую їх на камеру, і потім викидаю, ну, наскільки я зрозуміла, в цих людей просто інша реальність. Я показувала свої достатки, і в мене не стільки грошей, щоб я на 1000 гривень скупилася і потім ці продукти викинула, не ївши. Це експеримент. Шановні, я вас не змушую жити так само, як я, але для мене не являється чимось диким з'їсти суп з очистків, або якщо воно не смачне, я його не викину. Як вчора в мене вийшло з цими кабачками. Ну, гіркий кабачок попався, ну то що, як я не маю другої їди. Я говорила про те, що експеримент має бути повторюваним, тобто я роблю його для того, щоб розуміти, наскільки я на такі гроші зможу собі вижити в незнайомих умовах. Того я не використовую те, що в мене знаходиться навколо мене. Так я живу в приватному секторі, так в мене є город, так в мене на тому городі всього росте потрошки. Але я не беру ці дари природи, так скажемо, через те, що якщо я переїду в незнайоме місто, про що я вже неодноразово говорила в коментарях, я не зможу це повторити. Бо, до прикладу, переїду я на зйомну квартиру, городу там не буде. І знайомих, які можуть мене вгостити, також не буде. І, напевно, ще скажу, чого я не знімаю, як я їм. Мені особливо не подобається, як я чавкаю. Можливо, комусь не сподобається, як я нафарбована, які в мене обставини, бо в мене вдома продовжується ремонт. Гарної стіни, щоб я себе знімала, я зараз не можу там знайти. В мене до миски може лізти кіт, може ще це вам не сподобається. Я не знімаю те, що я вважаю лишнім в себе на каналі. Кому не подобається контент, ставите дизлайк і йдете дивитися далі. Ютуб великий, всім вистачить місця. Того дякую за увагу.
І так, це мій обід. Капусняк, кусочок хліба, голос мій відлунює того, що в хаті ремонт, кабачок з гречкою і цукерка.
І в зв'язку з ремонтом і відсутністю світла знову у мене рання вечеря на дворі, поки є світло, знімаю. Це у мене суп, той самий капусняк. Він трохи постояв і вийшло так, що він такий вже середній, щось між кашею і супом. Вот. Дві цукерочки з'їм, ще дві в мене лишиться. І рулетик з курячої шкіри і з гречкою.
В мене вже в більшості підходять до закінчення всі продукти. Я потягну до вівторка, бо вівторок я точно маю бути у місті і знімати свій вклад у монобанку. Заодно буде розподіл у вівторок, і у вівторок я думаю, що я докуплю кілька продуктів. З того, що мені дуже не вистачало до цього моменту, це часник, але так як він один коштує 5 гривень, мене жаба сильно давить за один часник віддати 5 гривень. І я думаю, що я обійдуся цибулею, морквою. На рахунок картошки подумаю, того що я не впевнена, чи вона мені треба. Борошно точно буду купувати. І подумаю з приводу молока. Того, що замість молока я могла би купити цілком собі ще якогось м'яса. Але, знову ж таки, я ще подумаю. У мене на той момент лишиться ще рівно 10 днів попереду у вівторок. Того я придумаю, обов'язково з вами поділюся. А зараз смачного і мені, і вам, і до наступних зустрічей!